Юрій Ігнат в нашій студії. Мої вітання вам, пане Юрію. Давайте почнемо з тієї атаки, яка була сьогодні вночі. Знову масована атака з заходу цього разу дісталося цієї ночі. Попередньо пишуть 400 шахедів, 40 ракет. Так? Скажіть, будь ласка, що у нас вже були такі такого типу, і саме ось такі обстріли, саме і масштабні такі, масовані, і саме в такий спосіб. І чому, можливо, не вдалося збити більше, щоб не долетіли вони до тих ТЕЦ, бо ми розуміємо, що росіяни зараз, знаєте, роблять такий геноцид, і вони від цього страждає цивільне населення, коли ще залишається і без тепла, і світла.
Ну, як бачите, сьогодні удар прийшовся по західних регіонах нашої держави. Атакують фактично щоночі, щодня. Ми зранку оприлюднюємо ту статистику бойової роботи, яка є сьогодні. До речі, є відео бойової роботи сьогоднішнє теж у нас на наших ресурсах.
Зараз покажемо.
Так, і сьогодні під ударом була енергетика, об'єкти критичної інфраструктури саме в західних регіонах. Львівщина, Франківщина, Рівненщина, також Вінниччина. Куди ворог направив велику кількість ракет, тому що було запущено станом на зараз 29 ракет.
Це ось сьогоднішній цей монітор, так? Те, що як сьогодні було вночі.
Ну так, це телеграм-канали будують, так, згідно з тими повідомленнями, які в нас з'являються від наших чергових, які нам на наших Телеграм, WhatsApp, Viber у нас працює. Ну і плюс, ви знаєте, багато моніторингових каналів, один з них,
А ми можемо з вами підійти, щоб розібрати, от що куди летіло і як це виглядало трішечки прямо безпосередньо тут. Щоб, знаєте, так не... Так, я так розумію, що, по-перше, і летіли, ракети запускали з Чорного моря, так?
ну, бачите, працювали у нас стратегічна авіація, тобто це літаки Ту-95, Ту-160.
Угу.
Ну, на цьому, зокрема на цій інфографіці тут показано маршрут прольоту цих ракет червоним, це удари по об'єктах, по тих областях, де я сказав, по об'єктах ОКІ, Львівщина, Франківщина і Рівненщина.
Угу. Угу.
Далі бачимо калібри пуски, вже не наближаються носії калібрів ближче, там, де їх чекають.
Угу.
Безпілотні дрони морські, мабуть, так, і більше ближче до бухт Новоросійська, звідти запускають ракети.
Угу.
Далі бачимо незліченні такі прольоти шахедів жовтим кольором.
Угу.
Ну і
Оце все отут, це тут їх, мабуть, скільки? Тут їх десятки чи сотні?
ну, я не знаю, як хто малює, але ви бачите, скільки в нас летіло по Україні шахедів, герберів та алмасів в цілому. Тобто це сотні і сотні при масованих ударах до півтисячі зараз. От це, власне, їхні маршрути, там можна по-різному малювати, тому що може летіти один маркер, так, а насправді там може бути група як ракет, так і дронів в одній точці на радарі.
А чому саме такий маршрут? І він постійно один і той самий?
Ну, от ми, власне, до вашого питання надійдемо. Єдине, що ми не згадали, що це циркони, які, власне, летіли в район Вінниці, теж по об'єктах інфраструктури.
Ага. Так.
Ну, що бачимо, ось таку карту приблизно раз на тиждень ворог застосовує Такі масовані комбіновані удари по території нашої держави. Інколи це просто столиця одна, а інколи отакі географія удару різна, ну цього разу і захід України. Маршрути, ну одразу до питання. Ну, що таке Україна? Це величезна територія. Подивіться, кордон України, протяжність кордону – це тисячі кілометрів, а сама територія – це ну, велика, найбільша держава в Європі по факту Україна вважається так, тому перекрити усе повністю, чи мобільними групами, чи взагалі засобами, ну, вкрай і вкрай складно. Тому ворог користується, звісно, що даними розвідки, користується агентурними даними, аналізом тих подій, що були напередодні, тобто минулих обстрілів. Усе це аналізується, бере дані соцмереж теж. Це все збивається в пазл, так.
Тобто все, що люди пишуть в соцмережах, теж вони все збирають і використовують.
Та, звісно, ну, кожний коментар під чиїмось дописом може дати ворогу дуже цінну інформацію. Про це вже не раз говорили, що треба обережно, ну, з розумом писати, тому що це все йде в публіку.
Зрозуміло.
І тому ворог обирає ті маршрути, які вкрай складно, і саме тому в нас носить протиповітряна оборона таке, власне, об'єктове прикриття, так? Зонально-об'єктове. Зона і об'єкт перекривається більше. Саме тому сьогодні ракети усі, я перепрошую, 24 ракети були вже збиті саме в західному регіоні. Це повітряне командування «Захід», яке, власне, перехоплювало. Чому, власне, могли і раніше? Питання постає, я зразу знаю, що ви хочете запитати.
Звичайно, я вже ледве стримуюсь.
Звісно, що можна, ви бачите маршрут калібрів.
Дивіться, аж отак, аж отак, аж отак сюди долетів.
Ну от ви бачите, що вкрай складно перехоплювати. Тут можуть малювати, можуть помилятися, оці маршрути ракет. Ну, умовно звідти, умовно звідти. Питання в тому, що сьогодні у нас ми бачимо складні погодні умови. Це першочерговий фактор, чому складно збивати, тому що така видимість погана, сніг – це нельотна погода. Відповідно, ми не могли розраховувати сьогодні достатньо на пілотовану авіацію, зокрема літаки F-16 «Міраж», які дуже ефективно саме при ракетних ударах крилатими ракетами, не балістичними, крилатими виступають в захисті.
Да.
На їхньому рахунку дуже багато збитих ракет такі дні. Сьогодні ми бачимо примхи погоди, і тому маємо розраховувати на інші засоби збиття. І тому сьогодні 24 ракети було збито саме зенітними ракетними комплексами, які в нас є в цьому регіоні.
Пане Юрію, перепрошую. Про це зрозуміло, чому шахеди аж отак, отак, отак сюди пролетіли і долетіли, але про це після невеличкої перерви. Зараз буквально хвилиночка і повернемося, ви все поясните, розкажете. Це ті питання, які зараз, вибачте, кишать в соцмережах.
Це не просто застуда, головний біль або закладений ніс. Щоб повернути вільне дихання, треба зазирнути глибше. Респеро Мертол Форте усуває причини, долаючи синусит зсередини. Кожна капсула Респеро Мертол Форте містить унікальну формулу на основі 4 ефірних олій. Вона розріджує густий слиз, очищує пазухи та зменшує закладеність носа. Респеро Мертол Форте. Відчуй справжнє полегшення. Респеро Мертол Форте. Долає синусит зсередини.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Ми продовжуємо далі. Нагадаю, Юрій Ігнат в нашій студії, і ми якраз з'ясовуємо те, що було сьогодні вночі. Як, де ворог робив ці вльоти на нашу територію, і ось як починалася атака, і де могли збивати, не збивати, з чим це пов'язано. Ми вже поговорили з вами про ракети, а от про шахеди. Дивіться, звідси показує, що начебто аж туди долетіло. Тут оце все, як воно так все пролетіло і туди ще долетіло. Чому не могли збити? Вибачте за дилетантське, можливе питання, але людей це цікавить і в соцмережах, і наших глядачів, і собі хочеться розуміти, бо ми постійно ставимо питання, чому це не збили в полях, а вже отам, знаєте, воно туди долітає на ТЕЦ.
Ну, власне, повторю ще раз, не тому, що не могли чи не хотіли, мається на увазі. Робиться все можливе, щоб збивати. Тут просто ліній багато, так? Ну, уявіть собі 500 шахедів, скільки тут, ну, має бути 500 ліній намальовано, так, по ідеї. Їх дійсно тут багато є, але я ж кажу, це все так от умовно, схематично робить цей телеграм-канал. Ми ж цього не робимо, ми по кожній цілі, по факту, по групі шахедів розказуємо, де воно, на якому населеному пункті зараз летить, щоб була небезпека, де є небезпека і де треба йти якомога швидше в укриття, що наближається. Тут, власне, по ракетах, якщо ще раз торкнутися, ми бачимо, що ворог використовував для прольоту акваторію Чорного моря окуповану територію і, зокрема, часто використовується теж прикордоння. Що тут, що тут використовується прикордоння для того.
А тут не можна збивати над Чорним морем, над прикордонням і там.
Ну, от подивіться, отут на цій схемі навіть видно, що Начебто і Молдова зачеплена. Ну, я не, ну, це так на схемі, я не хочу там зараз говорити, але все ж таки, давай, я ж кажу, збивати раніше можна, якщо є можливість застосовувати, зокрема по шахедах, інші засоби.
Буває.
Пілотована авіація, це в нас вертольот армійської авіації, ви бачили, як гарно порається. Бачите, літак Ан-28, який показали нещодавно, він став героєм соцмереж, як він працює. А також дрони-перехоплювачі. Дронам-перехоплювачам, які сьогодні левову частку вже збивають, навіть в залежності від обставин, навіть інколи більше, як мобільні вогневі групи. Їм потрібна теж погода. Вони бачать очима, камера, чи це очі пілота, чи це очі штучного інтелекту, він повинен бачити ціль. Якщо у нас є туман, низька хмарність і так далі, погана видимість, тобто нельотна погода, то результат від них буде значно менше, інколи навіть дорівнювати нулю.
Угу. Тобто, якщо сьогодні була вночі погана погода, так, там погана видимість і так далі, то ось тут пропустили через це, наприклад, стільки там, чи не могли стільки, або їх дуже багато було.
Дещо збивається не тільки розрахунком на пілотовану, у нас є різні засоби. Мобільні вогневі групи, системи радіоелектронної боротьби, мале ППО, тобто є навіть такі, може, бачили машинки типу баггі, так, на них пристосовані ракети Халфер, так.
Угу. Давайте сядемо і ще ваше відео подивимося.
І таким чином зенітно-ракетні війська всі працюють над тим, щоб збити якомога більше. Ну, ідеально, щоб була гарна погода, щоб були гарні обставини, щоб було достатньо комплексів, щоб ми могли усі засоби наявні із там перерахованих мною щойно застосовувати. Ну, не завжди це виходить, не завжди, ну, знаходиться комплекс чи підрозділ в потрібний час в потрібному місці. І плюс погода, тому накладається. Сьогодні ви бачили результати бойової роботи, вони так, хотілося б більше, 24 ракети,
Давайте сядемо.
24 ракети було збито, але, на жаль, інші ракети не вдалося.
Чи достатньо у нас, пане Юрію, ресурсу? Чи достатньо у нас людей, екіпажів, про які говорить там президент і так далі, і всі інші чиновники, щоб ось це все можна було подолати?
Ну, як бачите, президент фактично щодоби комунікує з західними партнерами, тобто звертається в своїх зверненнях до того, щоб про посилення української протиповітряної оборони. Не лише самі комплекси. Сьогодні ми говоримо, на жаль, про наявність ракет до цих комплексів. Тому що під час сьогоднішньої атаки, зокрема, ми використали певний запас ракет. І тому є звернення і до Франції, і до Німеччини, і до Сполучених Штатів Америки, до інших партнерів, щоб, власне, поповнити цей арсенал, щоб до наступного удару у нас було чим відбити таку атаку.
Зараз покажемо відео. Це ваше відео, так? Угу.
Оце зараз теж дуже серйозне питання, тому що ракети і до наземних комплексів, і до літаків. Ті ж ракети, що на НАСАМСі використовуються F-16, вони, АІМ-20 «Амрам» ракета.
Угу.
І так далі. Плюс боєприпаси до гепардів, до систем Skynex, Terrahawk, Paladin та інших. Це все дуже-дуже важливо. Звісно, що техніку потрібно більше дивізіонів. Ми щойно з вами говорили про територію України, наскільки нам важко захистити, тому що одна мобільна вогнева група по факту з кулеметів може в радіусі кілометра прицільно більш-менш працювати по тому ж самому шахеду. Тому сьогодні Де Україна має серйозні здобутки в плані створення дронового ППО, зенітного ППО, Захід уже у нас вчиться. І таким чином нам потрібно нарощувати і інші складові системи ППО для того, щоб мати більше ефект.
Що по людях, що по екіпажах? Пам'ятаєте, минулого року писали про те, що начебто командування масово посилає пілотів, безпілотників, піхоту і так далі, що людей не вистачає.
Ну, звичайно, були моменти, коли були розпорядження про посилення наших побратимів інших родів та видів повітряної сили. Ну, маса випадків ми стараємося публікувати теж історії цих людей, які нічим, ну, про пілотів там мова не йшла, я вам зразу говорю про техніку. Там мова йшла, їх так хтось написав пілотів, а людей з повітряних сил.
Угу.
Ось, і вони, ну, якщо от, власне, подивитись дійсно наші ресурси, там є дійсно такі героїчні історії, де вони стають, де відбивають на землі напади теж в складі як інших складових сил оборони, так і наші підрозділи повітряних сил працюють. У нас є батальйон «Материк», який на Харківщині вже який рік героїчно б'ється. У нас є зведена бригада повітряних сил. До речі, сьогодні вже третя річниця цієї бригади, теж буде публікація у нас. Ця бригада теж воювала на Херсонщині, на Курщині, як сухопутна компонента повітряних сил. Теж з різних частин підбирались люди, проходили певну підготовку і як бригада стрілецька посилювала певний напрямок. Людей, звісно, бракує не лише в...
Через це, ось це те, про що говорить Камишин, що Україна виготовляє більше дронів-перехоплювачів, ніж використовує для захисту неба. Бо проблема в екіпажах.
Ну, дивіться, тут все умовно. Дрони-перехоплювачі, звісно, потрібні екіпажі. Що таке екіпаж? Це оператор, якого треба навчитися, йому треба здобути досвід, він має мати певні навики управління цим БПЛА до того, як вже штучний інтелект, машинний зір опанує, і ті, ну, не опанує, вже опанував, що ми будемо мати достатню кількість інноваційних цих дронів, там, ефективніших, які будуть самі донаводитись на ціль.
Угу. Угу.
Тому від людського фактору дійсно залежить дуже багато, так само багато залежить від інших складових. Навченість всього підрозділу – це штурман наведення, це той самий сапер, який готує дрон до бойового застосування, тобто підвішує боєприпас і налаштовує його на бойову роботу і так далі. Плюс засоби виявлення, РЛС-ки. Потрібні спеціальні РЛС, які сьогодні застосовуються з перших днів. Без цих РЛС просто не будуть бачити.
Давайте тоді в підсумку, пане Юрію, просто от підсумуйте перше, друге, третє, що нам на зараз потрібно для того, щоб у нас було більше збиття.
Ну, знову ж таки, я не відкрию таємницю, що скажу, що усього. Якщо ми застосовуємо сьогодні F-16 літаки, якщо б у нас було їх більше, якщо б у нас було їх більше технологічніших, тому що F-16 є різні. Те, що нам дали наші країни-партнери, це не найновіші модифікації. І наодинці F-16 не може протистояти в повітряному бою з F-35. Ну, тому ми маємо проблему кабів сьогодні і так далі, і так далі. Далі в нас достатньо кількість систем і ракет до них, засоби РЕП і посилення дронового ППО, масштабування.
Угу.
Якщо ми зараз в повітряних силах от буквально кілька місяців тому створили новий рід, тобто командування дронів-перехоплювачів, я вічно переплутую назву, з протиповітряної оборони.
Угу.
Це у нас новий напрямок, як умовно новий, який сьогодні масштабується в складі повітряних сил. Також дронове ППО працює фактично у всіх складових силах оборони, від прикордонників починаючи, закінчуючи там всім решта. І повітряні сили будуть вже отримувати, окрім тих ешелонів, які будуть ближче до лінії фронту, до державного кордону з Росією, а також і на морському кордоні.
Угу.
Повітряні сили будуть ще й всередині країни створювати, власне, вже створюють підрозділи і від Львова починаючи в інших регіонах, для того, щоб захищати міста, захищати об'єкти критичної інфраструктури саме з дроновим ППО. І ефективність сьогодні зенітних дронів підрозділів нарощується, вона зростає щоразу, зростає відсоток. Це тому, що приходить людей більше на цей напрямок, створюються нові дрони.
Угу.
Зараз дронів виробників, верніше, дронів виробників дуже багато. І ми сьогодні маємо командири, начальники різних рівнів мають вибір, тобто вони можуть бачити, що краще працює, і замовляти під державне замовлення, чи, власне, те, що вони можуть вже витрачати із свого бюджету.
Це правда, та. До нас приходять тут військові з дронами.
Там є механізм такий, що можуть закуповувати для тих підрозділів, які ефективні, той чи інший тип зенітного дрона, дрона-перехоплювача. Це може бути інтерцептор літакового типу, дрон типу крила, ну а також коптерного типу, який я сказав, або з тими, що керує оператор, або із тим ж машинним зором.
Пам'ятаєте, пане Юрію, колись були такі часи, коли ми прокидалися і всі писали «Вау, вау, дякуємо, дякуємо», бо всі були збиті, абсолютно. У нас тоді було достатньо ресурсів, достатньо зброї, чи тоді ворог менше запускав?
Зараз просто люди реагують доволі болісно на все, тому що ворог досягає в певних містах щоразу своїх цілей. Так.
Угу.
Бачимо, що немає електроенергії.
Угу.
Удари балістикою зросли в рази порівняно з іншими роками в 25-му році. Тобто крилатих все одно більше ракет, але балістичних стало значно більше. А балістика збивається лише Петріотом.
І шахедів.
І Петріотів треба теж мати достатньо в різних містах, а радіус роботи Петріота по балістиці, саме по балістиці, 25 кілометрів. Розумієте, що дуже важко, власне, охопити такий весь, всю територію нашої держави.
Та, локацію.
Ну, тому сьогодні, я прошу питання, ви говорили про, я вже перейшов на іншу тему.
Ні, про те, що от раніше абсолютно все збивали, бували такі ночі.
Ага, так.
Зараз що, нам не вистачає у нас ресурсів, чи ворог став більше?
Так, власне, здалека я почав з Петріотів, з балістики. Раніше стільки не летіло. Ви, можливо, півроку тому повідомлення були про 1000 дронів в день. Якщо ми говоримо про шахеди Гербери, так, серйозний показник, там це у нас півтисячі і більше. Але якщо ще враховувати ті молнії і інші БПЛА тактичного рівня, то ми бачили вже інколи на Генеральному штабі плюс 1000 в день збито тільки. Ну, це враховуючи шахеди, Гербери і Талмаси, і плюс ті ж самі молнії, вони тактичного рівня, інколи навіть вони залітають за тактичний рівень, маючи там оптоволокно. Таким чином, противник дійсно дронів нарощує, їх стало більше. І коли раніше було в нас і ще ППО з радянськими ракетами, ще БУК, С-300 та інші, ППО сухопутних військ так само, то зараз ми розраховуємо фактично виключно на західні зразки техніки і західні ракети для того, щоб збивати. Тобто ППО у нас по кількості, ну, враховуючи, що радянські ще зразки вичерпали, стало менше. Захід не приходить, звісно, а дронів стало більше. Тому, можливо, раніше були більші показники, але ворог суттєво і суттєво менше запускав саме шахедів, які є головною проблемою сьогодні для протиповітряної оборони.
Насамкінець ще одне питання, якщо можна коротко. От ви вже говорили про ракети для ППО. Якщо повернутися і уточнити, чи не станеться такого, що в якийсь момент нам може їх просто не вистачити? І що робити, щоб нам їх вистачало? Це потрібно постійно взивати до західних партнерів, треба купувати, що, як?
Теж комплексне питання, треба самим створювати у себе як зброю захисту, так і зброю нападу, чим Україна сьогодні займається. Ви ж бачите, теж, ну, удари по території Росії трапляються, дуже неприємні для них удари, і блекаути у них трапляються далі. Ну, але треба масштабувати саме це, щоб бити у відповідь і створювати свій захист. Відповідно, це ж теж кроки робляться. На жаль, ми не виробляємо власних ракет протиповітряної оборони, не виробляємо також авіаційних ракет, тому що зброя радянська, тут уже треба літак. Ну, зараз маємо західну техніку, до якої є вже і ракети, і бомби авіаційні. Наші пілоти щодня теж противника б'ють на тому чи іншому напрямку західними бомбами та ракетами. І, власне, класу повітря-поверхня. Ну, таким чином, ми зараз Ну, щодо ракет в ситуації, що ми маємо постійно наголошувати партнерам, що захист України – це захист всього цивілізованого світу, Європи. Тому для нас життєво необхідно мати ракети як проти балістики, так і проти крилатих ракет. А вже домашнє завдання в плані дронового ППО чи іншого Україна намагається робити, ну, якомога більше для того, щоб ми мали більше захисту.
Пане Юрію, ми з вами говоримо, а тут в прямому ефірі нам пишуть Вайбер наші глядачі. І ось тут є дописи, куди звертатись, є офіцер, готовий допомогти. <laughs> Так що бачу.
Ну, знаєте, у нас закріплений допис на Фейсбуку і на Телеграмі є там офіцер рекрутного центру, 0432 номер починається, Вінницький. Будь ласка, дзвоніть, будь-яка консультація, вам все розкажуть. Стати дроном-офіцером чи оператором дрону ППО можна в будь-якому регіоні, тому що, я ж казав, і у Львові, і в Одесі, в Дніпрі, в Києві, і в інших регіонах будуть створюватися, власне, певні підрозділи, вони будуть нарощуватися, де можна захищати регіон свій, ставши оператором. Це зараз дефіцитна буде спеціальність саме зенітного дрона.
Я вам дуже дякую. Я знаю, що ви поспішаєте. Ми отак от вас вихопили. Спасибі, що ви до нас приїхали. Юрій Ігнат, начальник управління комунікації командування повітряних сил ЗСУ, був в нашій студії. Ось ми поговорили про те, що відбувалося сьогодні вночі, і взагалі для розуміння, яка ситуація. Все-таки, знаєте, варто говорити, щоб менше було якихось домислів, чуток і так далі. Спасибі, що сьогодні ось так докладно. Ну, от мені принаймні про те питання, яке завжди так виникає і пишуть там часто досить в соцмережах. Дякую вам, спасибі.
Дякую. Я ж кажу, по дорозі, як то кажуть, збивають багато. Ну,